Усім нашим глядачам та слухачам привіт! З вами Віталія. І сьогодні ми в гостях українського режисера, документаліста, а також тележурналіста, фотохудожника Мирослава Бойчука. А також пан Мирослав – спеціаліст по оцифровуванню старих відео та фото, власне, про що ми сьогодні і будемо розмовляти. Пане Мирославе, я вас вітаю. Ваша така, можна сказати, кіностудія, вона наче відносить нас десь в минуле, як машина часу така своєрідна. Тут дуже багато різноманітних старовинних речей, такої реліквії, я б сказала, дуже багато касет, ну, прямо всього.
Так.
Скажіть, будь ласка, це ви самі з роками збирали, оце все облаштовували? От як це тут все появилося?
Ну, так, все почалося з кінокамери, яку я купив в останній день перед армією, ще в далекому 1976 році. І від того часу от почалася та любов до всього, що рухається на екрані. А вже потім, маючи оті архіви і це все, я вирішив зайнятися кіно, документалістикою. І отак все склалося. Там, до <clears throat> речі, в представленні, от ви сказали, що там відеоархіви, от якраз для мене найважливіші кіноархіви, от на отакій плівці. Оце кіно 70-х, 60-х, дехто приносить 50-х навіть років. Отам зафіксовані ті миті тих часів, коли я народився, коли пройшла моя юність.
Чи можете ви сказати, скільки вже ось таких платівок касет розшифровано вами, оцифровано?
Ну, думаю, з 1500 десь так, приблизно.
Це в рік скільки виходить приблизно?
Це неможливо порахувати, і ця арифметика нікому не потрібна. Тобто є архіви, перегортаємо цю сторінку далі.
Добренько. Ось ці всі касети, які тут зібрано у вас, це ваші роботи?
Ні, це не мої роботи, це моя дискотечна юність. Справа в тому, що крім того, я ще крутив дискотеки, починаючи з радянських часів і закінчуючи десь так, до 40 років я дотягнув. І оці касети – це якраз оте, на чому я в основному крутив дискотеки.
Добре. Ви займаєтесь колекціонуванням? Щось ви колекціонуєте? Чи це саме те, що вас зацікавлює найбільше?
Справа в тому, що документальне кіно, чим я зайнявся, на жаль, дуже пізно, десь У 2007 році, ну, тобто вже така значна частина життя минула. Я чому на це наголошую? Тому що от досі жалкую, що я пізно зайнявся документалістикою, тому що от оця вся журналістська діяльність, це для мене було метелик одноденка. І взагалі журналістська діяльність, от якщо оглянутися назад для мене особисто, це такий от конвеєр. От ви зараз мене записали, завтра Іванов, Петров, Сідоров, і воно отак кожного дня такий, це такий закид у ваш бік, щоб ви знали, чим ви будете займатися.
Угу.
Ви будете займатися конвеєром практично. Тобто кожного дня на гора треба видавати щось. А документальне кіно – це те, що ти зробив, вклав свій інтелект, розум, час, і воно вже залишається в історії. Тобто всі люди, про яких я знімаю кіно, <clears throat> замовнику завжди я кажу, це ви залишите вже в історії. Вже воно нікуди не дінеться.
Ви навчалися на журналіста. Перед тим ви вже були ознайомлені з кіно? У вас вже було ось це в голові, що я хочу займатися цим?
Перше своє кіно я <clears throat> зняв приблизно у 5 чи 6 років. Але я пояснюю як. Я помітив, що коли закриваєш очі, можна уявляти собі різні картинки, в тому числі і рухомі. І от перші свої фільми я знімав, коли лягав спати і закривав очі і уявляв щось там собі уявляв. До речі, вже з'явилися технології, які натякають на те, що швидше всього, що десь ближчим часом кінокамери, кінокамери вже давно минули, відеокамери як такі не потрібні будуть. Японці вже розробили технології, які дають можливість знімати відео з мізок людини. Тобто те, що я бачу, те вже відтворюється на екрані, але ще дуже мало пікселів, тобто там можеш розгледіти тільки там квадрат, трикутник, там кольори якісь такі розмазані.
Угу.
Але вже перший крок зроблено. Тобто, можливо, ближчим часом ви не будете знімати ні на смартфон, ні на камеру, просто будете дивитися на мене і запитувати.